Чи всі конфлікти піддаються медіації? На жаль, ні. Як юридичний експерт телеканалу С Т Б і практикуючий медіатор, я з досвіду знаю, що, на жаль, бувають такі справи, які просто неможливо врегулювати шляхом домовленості. Їх мета не вирішити конфлікт, а насолити один одному, навіть ціною спокою дітей чи власної вигоди. Такі випадки ми називаємо немедіабельними кейсами, коли відсутнє бажання шукати компроміс, чути один одного, чути іншу сторону, коли всі діють лише на емоціях. У всіх є образа і бажання помсти. І тоді є один шлях – це звернутися в суд. Але слід пам'ятати, у судовому рішенні виграш однієї сторони майже завжди означає програш іншої сторони. Саме тому я завжди раджу, перш ніж йти до суду, зупинитися, подумати, як і в яких інтересах ви дієте, який інтерес ваших дітей в цьому конфлікті, виходить виключно з інтересів дітей. Чи варто втрачати роки життя, нерви і гроші? Можливо, вихід є, але він є через діалог. Медіація – це не слабкість, це доросле рішення для тих, хто хоче зберегти собі нерви і своє майбутнє.